Особливість нашого палацу в тому, що це данська архітектура. Данська архітектура в усій нашій великій Україні представлена лише в Тальному. Їдуть сюди не з-за того, що тут Шувалов жив. Він не жив тут, до речі. Він і не будував його, цей палац. Чому? Тому що почали будувати палац у квітні тисяча дев'ятсот другого року, а останній з роду Шувалових Павло помер у жовтні тисяча дев'ятсот другого року. О, тобто він не, не міг тут проживати чисто фізично. Жодної цілої кахлі на сьогоднішній день немає. От. Ми знаходимо це все у підвалах, на прилеглій території, відчищаємо від розчинів, від бетону. Це каолінова глина, і тут бачимо Саксонія Мейза. Це як Фаберже. От статуеточки сьогодні із цього фаянсу дуже ціняться. Тут був камін з такої плитки, з таких кахлів зроблений. Але, на жаль, все оббите ще в двадцятих-тридцятих роках двадцятого століття. Коли я прийшов, ну, було дуже багато м, якихось будівельних матеріалів, незрозуміло як накладених. Треба було щось зробити з тим, щоб навести лад, щоб його зробити привабливим. Працівники палацово-паркового комплексу, ми не можемо робити реставрацію, ми не маємо права робити реставрацію, але маємо право, визначене міською радою і законом, утримувати в належному стані, робити привабливим цей палац. Привабливий – це навести лад, це підтримувати, щоб те, що було зруйновано, щоб якось його відновити не професійно, не реставрація, а щоб воно хоча б мало вигляд такий, щоб туристи не зашпортувались там.
Два рази його е, хотіли е, якби зруйнувати, але до кінця не змогли зруйнувати. Замок вистояв, замок вижив, він просто поранений і він хворий. Тому треба його реабілітувати.
Tra voi, tra voi saprò dividere il tempo mio giocondo. Tutto è follia, follia
Я завжди кажу нашим відвідувачам, що беріть екскурсію. Це походили б ви тут просто по, по цьому палацу, ви б нічого не зрозуміли, щось не зрозуміли, стіни червоні, чому вони червоні. От, ніхто не знає, що це зробили кіношники, коли знімали фільм «Чорний ворон».
Що громада думає? Громада створила комунальне підприємство, яке в даний час забезпечує охорону цього замку, популяризує його як скільки можна, але громада розуміє, що без або державних інвестицій, або іноземних інвестицій відновити його неможливо. Але громада є бачення, щоб його відновити в тому аспекті, в якому він був побудований.
Дякую, Олеже. Я Микола Канішевський, і це був медіапроект «Поважні». Шануймося.
Бо ми того варті.
Отакі воно.